Вітаю, друзі, на каналі. Коротеньке відео про монтаж капельного поливу на фундуковому саду. Цього року будемо пробувати полив за допомогою капельної ленти. Так, будемо монтувати на фундук капельний полив. Нижня частина буде поливатися за допомогою сліпої трубки і капельників, а верхню частину вирішив зробити на капельну ленту. Для того заглушуємо крайню частину. Тепер натягуємо добре капельну ленту. Кожних чотири-п'ять метрів можна додатково зафіксувати металічним гаком, для того, щоб капелька не розтягалася під час жари і вітер неї не колихав. Зафіксовуємо і все.
Все готово, запускаємо полив. Так, капелька працює. На одну лінію середню, оцей, ця лінія фундука, дали дві лінії капельної ленти, а на цей ряд дали одну. Якщо не буде справлятися одна капелька, пізніше додамо ще одну, але думаю, одної буде достатньо. На тій лінії буде менше фундука пригинатися на саджанці, а на цій смузі буде більше. Ось так працює капелька.